Нікополь, добрий день. Вітаю вас, Нікополь. Давайте спитаємо інформаційного потоку, як пройде 31 грудня на 1 січня. Ці такі сутки, навіть сутки двоє, 31 січня по 31 грудня 2022 рік переходить на 1 січня 2023 рік. Нікополь, Дніпропетровська область. Будете готуватися до свят, будуть приїжджати, уїжджати, ну, будуть просто передвиження, обичні такі передвиження, будуть люди їздити, будуть дарувати подарунки, гроші давати. Мужчини женщинам будуть теж дарити. Ну, це все як обычно, даже все є, ресурси трошки є, все як для життя. І радісний настрій. А ворог про нас не забув. Він буде пугати, він буде лякати. Опять Нікополь показує, що буде лякати. На Марганець теж таке випало. Ви ж там рядышком, родненькі. Це буде 31-го. Лякать будуть. Стрілять будуть 31 грудня 2022 року. Да, 31-го. А 1 січня 2023-го Нікополь. Будуть лякати вороги? Да, може бути теж. Наверное, вони будуть і 31-го, і 1-го. Я от вибачаюся за такий прогноз. А ми будемо молитися, щоб у них не було змоги, наснаги і можливості таке погане робити людям, які нічого нікому непоганого не зробили, які люблять свою землю, свій рід, одне одного і Україну. Бережемося, молимося, любимо один одного з наступаючим Новим роком і незважаючи на все, що інформаційне поле нам підказує, а воно підказує, бо воно знає і бачить, що в нас війна в Україні. Ми це знаємо, ми вже адаптувалися до цієї ситуації. Ми повисимо свою духовність, сили духовні, і в нас буде обов'язково все добре. Нікополь, люблю кожного з вас, обіймаю і поздравляю з наступаючим мирним новим 2023 роком. Люблю кожного з вас.